Стрілянина на Донбасі не вщухає. За добу загинув один український військовий, четверо поранені. Зранку бойовики обстріляли машину правоохоронців у станиці Луганській, поранено міліціонера. Атакували з території, яку контролює ворог, повідомив очільник Луганщини Геннадій Москаль. Крім того, вночі зі стрілецької зброї цілили по селу Старий Айдар. Також вночі позиції сил АТО терористи атакували в інших районах 4 рази. Зі стрілецької та снайперської зброї гатили по Пісках, з артилерії по Авдіївці. На решті напрямках було спокійно. Загалом за минулу добу бойовики відкривали вогонь 32 рази. У штабі АТО побоюються, що після кількох днів затишшя противник може відновити бойові дії у Маріупольському і Артемівському районах. У групі «Інформаційний спротив» вже кажуть, що бойовики накопичують техніку і силу.
Ми кожного дня спостерігаємо порушення припинення вогню. Всюди, де бойовики проводять показове відведення важкої техніки, це або передислокація на основні напрямки, де плануються атакуючі дії, або відвід і нічний прихід знову важкої техніки.